Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку, якщо ти кацап, іди вслід за кораблем. Що сталося з цінами на яйця в Україні? Від початку війни вони зросли в рази. Але що стоїть за цим злетом? Розберемося разом. По-перше, це вплив війни. З початком повномасштабної війни Україна зазнала великих втрат в сільськогосподарському секторі. Багато птахофабрик постраждали від обстрілів, окупації або були змушені припинити роботу. Це спричинило різке скорочення виробництва яєць. По-друге, це дефіцит та ціни. У двадцять другому році через втрати великих птахофабрик обсяг виробництва яєць скоротився на двадцять відсотків. Менша пропозиція та великий попит призвели до різкого зростання. Станом на двадцять четвертий рік ціна яєць в деяких гіпермаркетах вже становить сто гривень за десяток. Також на ціну яєць впливають і інші фактори. Не лише війна стала причиною підвищення цін. Вартість кормів для птахів зросла, інфляція підвищила виробничі витрати. А витрати на енергоносії стали ще одним ударом по собівартості. На ціни також впливає і сезонний фактор. З настанням холодів кури несуть менше яєць, що створює додатковий дефіцит на ринку. Традиційно перед святами ціни на цей продукт зростають ще більше. Експерти прогнозують, що ціни на яйця до кінця двадцять четвертого року будуть напруженими. Давайте подумаємо, чи є рішення цієї проблеми. Який може бути вихід? Підтримка птахофабрик, відновлення виробництва та стабілізація ринку можуть частково вирішити проблему. Але чи це зупинить зростання цін? Лише час покаже. Тож ми бачимо, що зростання цін на яйця перед святами можуть дуже сильно вдарити по гаманцям всіх громадян України. Я й надалі буду слідкувати за зростанням цін на цей продукт. Якщо ця інформація була для вас корисна, то поставте, будь ласка, вподобайку та залиште свій коментар. Я також закріплю монобанку в коментарях, і якщо у вас є така можливість, то задонатьте на розвиток каналу. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Слава Україні!